Так, доброго ранку. Якщо можна його таким назвати, коли бачиш оцю. Так, я на сміттєзвалищі. І чого я сюди приїхав, бо хочу показати вам, як же воно горить, це наше сміттєзвалище. Ось попереду вже можна бачити дим. Це одне з джерел, одне з місць, звідки виділяється сморід. Дим та сморід від того, що під землею там дуже багато сміття. Оцього всього сміття, яке захоронили. І ось, ось результат. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. Ось як виглядає. Так, я затримую дихання, бо це неможливо просто. Ось, дивись. Ось, дивись. Ось так виглядає оця біда. Ось. Ось така вже стала ямка. Це ми її знімали декілька днів тому. І ось воно продовжує горіти. Потім, коли ці підприємці вонючі дізнаються, що тут воно горить, вони швиденько тракторцем під'їжджають, розгрібають, пере, перепере і все, і типу вирішилась проблемка. Насправді щось таких от місць, де воно загорається, величезна кількість по всьому периметру. І все це, фу, вже дихати немає чим. І все це несеться в бік Гостомеля, в бік Горенки, садочка того ж, який знаходиться тут поруч. Ось, це все безперервна зйомка. Зараз я покажу ще вам місця, які чітко видно. Їх чітко видно, коли пройде дощик. От сьогодні саме такий день. Пройшов дощик і видно всі ці ділянки, де воно горить. Ось наступна діляночка. Дивись, ось така ж ситуація. Димить собі, да й димить. Здається, нічого такого страшного, але горить оце під землею. В основному всякий пластик, всяка хімоза, яка виділяє дуже токсичні речовини в повітря. Ось, тут ще нещодавно ми знімали, буквально декілька днів тому. Вже вони ось так його перерили, але ось дивись. Ось дивись, бач? Ось вони його перерили, воно все одно продовжує горіти і диміти і виділяти газ. Прийшла Та нічого не воняє. В принципі, зараз нічого не воняє. Побачу би, як вона це сказала б. Ось, зараз я все ж таки дійду до, до того містечка ще, того місця. І тут таких от локальних оцих займань безліч. І вони постійно з'являються в якомусь рандомному місці. Раз, з'явилось. Це вже у нас ділянка, здається, не знаю, що це ділянка, що це за ділянка. Ділянка в Горенці, яка знаходиться на території сміттєзвалища. Я її називаю це територія сміттєзвалища. Вон кар'єрчик маленький. Вон там от, вон підприємство. Не пам'ятаю, як воно зветься. І ось у нас знову ж ці пташечка якась гарна. Ось, ось тут було теж місце займання. Пере, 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 перерили. І ось воно продовжує тут тліти. Фу. Це не, це не пара від дощу, це конкретно воно димить. Ну як воно не буде диміти? Ось, його може не так гарно видно, але аромат, ну це просто щось страшне. Просто фу. Далі. Дивись, отам. Ось вже поруч. Фу. Тут вже дихати немає чим. Так. Ось все. О, і там теж є дими. І тут є задимлення. О, такі діла тут є. Чого собі тут ще якась. О, дивись. От точно так же там земелька тріснута. Ще трошки стрьомно, що можна взлетіти. Посмотри. Посмотри, на як воно димить. Це жах. Оп. Так, і вон там ще декілька місць підзніму, щоб просто розуміли ви всі, чого ж ми все-таки довбемося з цією рекультивацією, з цією компанією.
Довкілля і продовжує його зас... Точно такі ж, точно такі ж моменти. Ось. Фу. Ось, диви. Точно таке от його підгорнули нещодавно, воно знову тут парує. Це не просто земля парує від того, що дощик пройшовся. Ось. Ось ці тріщини, з яких ці черти, що вони не при ділах тут. Ось, тут вони катаються. Ось так виглядає все це. Дивись. Ось. Раз. Видно? Вон видно. Ось тут. Все горить. Все горить. Фу. Дивись. Дивись. Так що з цим треба робити? Що з цим всім треба робити? Я не розумію. Закрити очі, хай димить. Хай все це тліє, вигорає десятиріччями. Смотри. Диви. Підходить чи ні? Чи це я спецефекти зробив такі? М? Ось воно тут все просто жахіття.